На площу Народну в Ужгороді на шикування заїхали бойові хом'ячки. Патріотичний табір під такою назвою стартував урочисто і святково. Восьмирічна Юля відпочиватиме в наметовому таборі вперше в житті.
Тато мені приніс якусь листівку недавно, пару днів тому. Я дивлюсь, да, хочу, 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 хочу. І він мене повів. А так, я думаю, що буде дуже класно, феєрично. <laughs> Я перший раз за все своє життя спробую сьогодні і наступних цих 5 днів побути без батьків і без всього цього. А так, я не скучаю через те, що в мене є заєць.
А от Андрій вже не уявляє своє літо без бойових хом'ячків.
А я інші таборах просто не був. Я оцей поїхав років 8 назад, то мені інші не треба було вже. Оргкомітет класний, вожаті дуже класні. Також програма тут дуже цікава, також як розважальна, так і навчальна також. І просто дуже багато вже знайомих їздить, то як в привичку вже вийшло. В основному це бойові хом'ячки — це на природі, в палатках відпочивати. Також там естафети можуть бути всякі, також спортивна програма.
Знає, що очікувати в таборі й Злата. Вона теж відпочиває тут не вперше.
Тут весело, програма цікава, вожаті веселі. Він і навчає, і тут відпочиваєш, і за рахунок свого відпочинку ти можеш чомусь навчитися.
Патріотичний наметовий табір четвертий рік поспіль організовує громадська організація «Європейська школа».
У нас декілька таборів і за кордоном, і в Карпатах, а цей табір вже буде проходити вчетверте. Він розпочався в той рік, коли почалося повномасштабне вторгнення. Ми не мали де проводити дитячі табори і зробили щось своє на кшталт наметового патріотичного містечка недалеко від Ужгорода, село Анталовці. Однозначно, це природа, це відпочинок, це рекреація, це літо, але однозначно це патріотичне виховання молоді, в них буде програма.
Цього року в наметах на Ужгородщині відпочине більше сотні дітей з різних куточків краю. Серед них вимушені переселенці та діти наших захисників.
Дітей десь близько 150, там є діти військових, діти наших загиблих воїнів, ну і діти з усієї області.
Юнаки, дівчата, молодше шкільне покоління. Це насправді дуже важливо і дуже добре, що відбуваються такі табори, тому що де як не в таких спільнотах розвивається наш український дух.
Уже в перший день діти отримали символічні значки «Бойові хом'ячки» і вирушили за пригодами та враженнями.